Вас вітає перша літунська школа. Зараз ми поговоримо на тему Mission Planner і складання місії. Для керування літаком існує кілька програм. Практично кожен виробник, який поважає себе, випускає свій софт для керування. Але безумовний законодавець у цій галузі – це спільнота DiDrones, що випустила програмне забезпечення Mission Planner. Це програма, яка вільно поширюється та постійно вдосконалюється. Вихідний код викладено в інтернеті для вільного скачування. Mission Planner вміє працювати з усіма протоколами, які використовуються в безпілотних комплексах, і більш-менш уніфікована під вирішення практично будь-якого завдання. Тому екіпаж, який розуміє, як це працює і вміє складати польотні завдання за допомогою цього програмного забезпечення, може легко використати будь-який інший спеціалізований софт для планування місій від виробника безпілотного літального апарату. Інтерфейс Mission Planner складається з наступних розділів. Data – це інформація про те, що ви бачите і що ви можете робити на екранах польотних даних. Друге – Plan – інформація про різні аспекти підготовки планів польотів, місій. Третє – Setup – інформація про те, що ви бачите і які дії можете виконувати на екранах налаштування. Четверте – Config, тобто Configuration. Інформація про те, що ви можете та які дії можете виконувати на екранах конфігурації налаштування. Simulation. Ви можете використовувати планувальник місії і авіасимулятор для симуляції польоту. Закладка Data складається з наступних частин, які ми розглянемо нижче.
Перше — це інструментальна панель основного навігаційного приладу Авіогоризонт. Оператор з цієї панелі може винести наступну інформацію про повітряну швидкість літака, тобто швидкість відносно землі, про похибку перетину шляху та швидкість повороту, про напрямок курсу, тобто азимут польоту за магнітним курсом, про кут крену, про якість з'єднання телеметрії, про час GPS, про висоту над рівнем моря, про повітряну швидкість, про швидкість відносно землі, про заряд батареї, про положення штучного горизонту і про положення літака відносно штучного горизонту. Також можна побачити інформацію про статус GPS, відстань до маршрутної точки та номер поточної точки маршрутної і поточний режим польоту. Друга частина вкладки Дата – це основна панель керування літаком. Ця панель складається із декількох закладок.